Окупанти тим часом намагаються повністю оточити Бахмут, і для цього вони задіяли всі свої сили. Про це заявив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, наразі бої йдуть на півночі, сході та півдні Бахмута.
Фактично по усій східній лінії фронту ворог проводить наступальні дії, намагаючись прорвати оборону наших військ і просунутись в глибину їх бойових порядків. Найбільш запеклі бої тривають в районах Кремінної, Торського, Білогорівки, Спірного. Утім, епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Бої за місто тривають. Олександр Сирський, генерал-полковник, командувач сухопутних військ України.
Більше про ситуацію в районі Бахмута будемо говорити з Юрієм Сиротюком. Це солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Ну а глядачі можуть пам'ятати Юрія ще як народного депутата, а не як солдата-гранатометника. Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, товариство. Зі споконвіки навіки українського Донбасу. Ми вже окрема штурмова бригада.
Бригада вже, отак. Ми обов'язково поправимо, даруйте, що трохи применшили. Розкажіть, як там ситуація?
Минулого тижня дуже істотно загострився противник, кинув все, що мав на Бахмутському фронті, застосовує дуже активно наступальні дії, авіація працює. От вночі сьогодні працювала ворожа авіація, касетні заборонені боєприпаси. Вчора дійсно на нашому південному напрямку противник цілий день вдавався до штурмових дій, намагався зайти з південних околиць Бахмута, з боку Іванівського дійти до траси Константинівка-Бахмут. Дуже активно використовував артилерію безлімітно, але його атаки були всі зірвані. Ми міцно стоїмо на своїх позиціях, позиції тут не змінилися. Ворог і тут і далі зазнає важких втрат, зокрема і розрахунок наших гранатометів вчора має зафіксовані продані квитки на концерт Кобзона для російських окупантів. Так що місто стоїть, тримається, все гаразд.
Стоїть, тримається, але офіційно влада повідомляє про те, що наступають уже з трьох сторін. Що це означає? Чи лишаються дороги, які ще не прострілюються, чи навіть підвіз боєкомплекту, провізії пов'язаний з ризиком для життя?
На жаль, і Starlink не справляється з артилерійським обстрілом на горі. Сюди є нормальне постачання, постачається провізія, боєприпаси, вивозяться спокійно поранені і відбувається планова ротація особового складу, тому що солдат в окопах не може жити вічно, його треба за декілька днів вивезти, дати можливість хоча б помитися чи переночувати в якомусь укритті в приміщенні. Поки що з цим проблем немає, хоча противник рапортує, що всі дороги перерізані, але шляхи постачання є. Більше того, погода, сонечко гріє, Поля потрошки висихають, так що кількість шляхів постачання лише збільшуватиметься.
Юрію, щодо інтенсивності ось цих атак, які ви відбиваєте, ви щойно про це сказали. От якщо подивитися на динаміку там упродовж останнього часу, упродовж тижня, чи вона змінилася?
Мені здається, що минулого тижня це був пік їхніх атак, просто був Армагеддон, це були цілодобові стрілецькі бої, постійне застосування авіації. Потім противник, ми збили цей наступальний запал противника, була трошки така стабілізація, а вчора противник знову пішов в атаку. Ну, за моїм відчуттям, трошки менше, ніж було минулого тижня, але все одно тут важко з чимось порівнювати, бо трошки менше в Бахмуті – це таке важко уявити в будь-якому іншому місці. Але вчора теж цілий день тривали наступальні дії, але мені здається, що ми пік пройшли, що Росія виснажується на цьому напрямку без свіжих сил, без поповнення. Мені здається, що їм не вдасться тут досягти жодних успіхів.
Чи вдавалося вам контактувати з ворогом, можливо, полонені? Якщо так, то що вам цікавого вдалося від них почути?
Ми гранатометники, від прильоту нашої гранати, від контакту нашої гранати з ворогом, він переважно одразу попадає в пекло, тому ми можемо хіба через дрони бачити результати роботи наших гранатометів. Гранатомет стріляє в глибину до 2 кілометрів, і функція наша така – зустрічати ворога на ближніх підступах і знищувати його. Тобто наша зброя працює якби на такій відстані, тому ми ворога в упор рідко бачимо, хіба коли наша розвідка чи коли наша піхота веде полонених. Вони є, але ще раз зазначу, функція гранатометних розрахунків, автоматичних гранатометів трошки інша. Створювати захисну стіну перед нашими піхотинцями, знищувати бойові ряди противника і створювати наступальну таку вогняну стіну, коли ми рухаємося вперед, бо тут, на цій ділянці, ми теж трішки просуваємося вперед. Ми не тільки обороняємося, після кожної атаки ворога йде наша контратака, і досить часто вони успішні. Може, не таке велике просування, але метр, два, 10 метрів української землі нам вдається теж звільнити.
Я чому питаю, чи вдалося контактувати з ворогом? Ви кажете, що дуже посилилися атаки. Цікаво, чи це силами регулярної армії, чи це ті ж такі вагнерівці, які ще буквально 2 тижні тому, тиждень тому плакали про нестачу боєприпасів у них?
Ну, їхні плачі про нестачу боєприпасів, вони хочуть мати перевагу 20-кратну, а мають зараз десь приблизно 5-кратну. На їхньому боці працює, я вже казав, авіація. Вчора нас бомбили російські літаки, уявіть собі приватну армію в світі, яка має літаки, яка має все. Вони просто звикли, що вони воюють такою масою, знищують все живе навколо, потім заходять і на руїнах ставлять прапорці. Зараз, маючи навіть п'ятикратну перевагу, вони нічого досягти не можуть. Так, відповідаючи на питання, це ще досі вагнерівці. Хоча ми маємо інформацію, що їх вже посилюють регулярні російські військові частини, тому що історія вагнерівців закінчиться безславно в Бахмуті, кинувши, так як каже Пригожин, найкращу в світі приватну компанію на райцентр в Україні, малесенький райцентр. Вони і райцентру не захопили, і цю армію свою втратили.
Ну, це ті, що розказували, що за 3 дні вони там до Ла-Маншу дійдуть, а поки спіткнулися об Бахмут.
Ну, бо це фортеця Бахмут. Я думаю, в цьому теж причина. І фортецею вона є, зокрема, і завдяки солдатам, таким як Юрій Сиротюк. Юрію, вдячні вам за те, що знайшли час і завжди раді бачити в ефірі. Нагадаємо, Юрій Сиротюк, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вдячні.
Дякуємо Юрію за те, що бороните нас.